У фінальній грі міського турніру пам'яті Вадима Гурова тернівчани мали відчутну перевагу протягом усього поєдинку. Велика заслуга у цьому центрового Ярослава Осіпова. Після кидків лідера команди майже всі м'ячі залітали у кошик. І тільки в останній 10 хвилинці, коли тернівські баскетболісти трохи знизили темп, команді Покровського району вдалося провести кілька вдалих атак. Але це не допомогло. У підсумку збірна Тернівського району святкувала перемогу з різницею у 8 пунктів.
Фінал ми перемогли за рахунок того, що спочатку дуже вдалий ривок зробили, плюс 20 очків. І по грі так просто тримали перевагу, грали довго та забили свої кидки. Спочатку забив дальні кидки. Дуже гарна команда противників, дуже гарні хлопці. Ми з ними всі знайомі. Дуже гарний фінал, достойний.
До золотих медалей команду привів ветеран криворізького баскетболу Олександр Кучеренков. Більше емоцій у житті не відчував, говорить тренер.
Дуже-дуже цього намагалися добитися, да, мріяли за цього. І завдяки праці, завдяки виконання тренерської настанови вони перемогли.
Команда Тернівського району торік була третьою, тож спортсмени зробили два кроки вперед. Чого не скажеш про баскетболістів Покровського району. Вони позбулися титулу чемпіона. За словами капітана команди Антона Нагорного, роль зіграв фактор зміни поколінь. З минулорічного складу майже нікого не залишилося.
Погано назад йти, треба йти вперед. Грали добре, але не вистачило командної хімії та команди гри лідерів.
Третє місце вибороли юні гулівери Саксаганського району. Кубки та медалі чемпіонам і призерам змагань вручив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ми робимо все, щоб місто могло жити майже нормальним життям, особливо це стосується підлітків і дітей. Тому працюють всі 10 наших комунальних ДЮСШ, працюють в офлайні, тому що зроблені укриття. І сьогодні пройшов вже 24-й турнір пам'яті видатної людини Вадима Миколайовича Гурова, який був все життя металургом, потім народним депутатом, почесний громадянин Кривого Рогу. Це та людина, яка справжньо боліла містом. Боліла в гарному смислі цього слова. 9 років його немає. Але треба пам'ятати. Треба пам'ятати гарних і видатних людей.
За підсумками турніру відзначили кращих гравців за різними амплуа. Вони отримали спеціальні подарунки. Всім командам дісталися м'ячі та солодощі.
Я вдячна нашим військовим за сьогоднішнє свято для наших дітей, для наших спортсменів. Вони отримали велику радість від сьогоднішнього турніру, отримали призи, отримали майбутнє.
Я бажаю всім міцного здоров'я, сили волі, перемоги скоріше нам усім. І велика подяка нашому місту за те, що воно продовжує підтримувати спорт в такі важкі часи.
На цьому баскетбольні баталії не закінчаться. На початку березня пройде міський турнір з баскетболу на Кубок Вадима Гурова, але вже серед дівчат. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.